На виконання завдання президента України Київська обласна військова адміністрація продовжує збільшувати мобільні вогневі групи, які захищають нашу рідну Київщину від ворожих цілей. Захищають не тільки Ки- Київську область, а й серце нашої країни, місто Київ. На сьогоднішній день нами забезпечено п'ятдесят нових пікапів, які ми повністю обладнали всім необхідним для успішного виконання завдань. Ми продовжуємо виконувати дане завдання і в найближчий час поставимо ще двадцять нових пікапів, які також повністю обладнаємо всім необхідним. Сьогодні завітали до нашого героїчного підрозділу, який цілодобово захищає Київщину від ворожих цілей, щоб отримати особисте завдання щодо збільшення комплектування та збільшення всім необхідним для успішного збиття ворожих цілей. Завдання отримав, виконую. Дуже дякую нашим Збройним силам України, найкращим Збройним силам у всьому світі за цілодобовий захист і за те, що ми можемо жити.